Знімаю вихід рою. Я вчора прийшов на пасіку, бачу, що на цьому вулику багато бджоли було на дошці понад льотком. І біля, виходить, понизу вулика було багато обліпленої бджоли. І от не знаю чого, я так подумав, що завтра буде рій виходити. Сьогодні зранку прийшов, буквально почекав годину. Зараз 10 година, і от ми бачимо, виходить рій. Отак бджоли родяться. От, виходить, з цього вулика рій вийшов. І от він відразу тут за забором починає прививатися. От тут ось зверху. От. От там. Зараз піду додому. Візьму мотоблока, стрімянку, костюма і буду знімати його. Але це круто, коли отак рій вийшов і дивишся на нього. Перший день Пасхи, а в нас рої. От дивіться, як прививається. Не знаю, як його буде зняти, щоб його нормально зняти. Буду зараз пробувати. Оце рій. Настоящий.
Він так не влізе в цю роїловку, то поїхав, взяв бляху від дашка. Зараз його змучу, і тоді він по блясі сунеться. Буду пробувати так. Зібрав я того роя. Получається, оцю бляшку взяв алюмінієву, що на дашки. А сам був дивіться, яка рука. Бджол 20 лупануло в руку. Получається, перевернув роєноса, відкрив, вставив цю бляху, щоб трусити роя, щоб ніби як по тій блясі бджоли сповзли туди, в роєнос. Перевернув, а сам однією рукою тримаєш і бляху, і роєноску, а другою трясеш гіляку, на якій бджоли. Падає велика пару кілограм бджоли в ту бляху, вона вилітає з роєноски. Та роєноска, бляха, все падає на землю. Бджоли всі підлітають. Потім мусив брати, класти. Повезло, мабуть, матка попала всередину в роєноса. І почала бджола помаленьку заходити. Я поїхав додому, взяв ще димаря, легенько їм допоміг, прикуптив. Ну, рій великий, десь біля 5 кілограмів. Цілий роєнос бджоли. Якось так. І це. Зараз її поставив тут, ще в садочку не кусив. Під одним фундучком, отак і кропива. Поставив її в кропиву, цей рій. Він охолоне до вечора. А ввечері переселю в якийсь вулик. Наразі все. Вітаю вас усіх з Паскою, святом, миру і добра вам, усім всього найкращого. До побачення.